Це як бренді. Ну, по категорії європейські бренді вже це тільки з винограда. Раніше Україна дозволяла написати бренді яблучний, бренді сливовий, але це вже витриманий напій. Тому якщо він буде більше як два роки яблучний витриманий, це вже можна буде назвати чорнобильським кальвадосом.
У руках підприємця Віктора Феєра популярний у Великій Британії крафтовий алкогольний напій під назвою «Атомік». Його на підприємстві «Палиночка» під замовлення вчених Англії виготовляють вже третій рік поспіль. Є тут різні смаки – слива, яблуко та груша. Та всі ці фрукти для виготовлення бренді привозять із території Чорнобильської зони.
Нам першу партію вони закупили самі в порушених територіях, там, де були, і привезли до нас. Ми провели всі, які тільки можливі, бо у нас є свої лабораторії, залучили ще з Держспецслужби з лабораторій спеціалістів і побачили, що спирти, які получаються із цих фруктів Чорнобильської зони, майже нічим не відлічаються. І чим вони ще інтересні, тому що в них низький цукор, зато високий пе аш. І получаються м'які спирти.
Проєкт започаткував британський вчений Джим Сміт. Професор екологічних наук із дев'яностих років проводить дослідження на територіях Чорнобилю. Вивчав воду, ґрунти, флору і фауну, вплив радіації у прилеглих зонах. Йому разом з колегами-науковцями вдалося довести, що процес дистиляції знижує рівень радіоактивності до майже невизначуваного.
So I, I've worked on the Chernobyl accident since nineteen ninety, and I first came to Ukraine in nineteen ninety-four and have been studying Chernobyl.
У дві тисячі сімнадцятому році ми почали досліджувати тему впливу радіації на територіях Рудижського району Житомирщини. І разом з колегами-екологами дослідили, що на ближчих територіях до відчуження сільськогосподарську продукцію можна використати у правильному руслі.
The world scientific community made many studies of the effects of the Chernobyl accident in Ukraine, in Belarus, and of previous radiation episodes worldwide.
Зокрема, науково довели, що на цих умовно заражених територіях можна отримати продукт, що є безпечним для вживання. Ми вирішили створити саме дистиляти, адже коли продукт очищений, все зараження залишається саме у відходах.
And the, the, the scientific community has found that the
На виході продукт повністю очищений.
Проєкт діє вже три роки. За цей час на замовлення британців палинарня виготовила понад вісім тисяч пляшок алкоголю із фруктів, що ростуть на прилеглих територіях Чорнобилю. Другий рік поспіль розливають ще й спирти дворічної витримки.
Заложені спирти, які зроблені з яблук Чорнобильської зони. Робили е, дистиляти молоді, тепер будемо витримані робити дистиляти, які простояли рік, два, три.
Компанія Джима Сміта продає «Атомік» тільки за кордоном. Вже вдалося виручити прибутку на суму понад два мільйони гривень. Усі кошти від продажу вчені спрямовують на допомогу Україні.
and one of the major impacts of the Chernobyl accident was the social and economic and psychological impact on the people who were affected, we believe was greater than the real radiation impact.
Ми задонатили кошти на підтримку школи та у садочку у Народичах. І, власне, проблему Чорнобиля ми вивчаємо вже десятиліттями. І ми хочемо не тільки досліджувати цю тематику для науки, а для того, аби допомагати людям, які постраждали від цієї катастрофи.
Українські екологи співпрацюють із британськими вченими вже більше п'яти років. Кажуть, роботу англійці провели колосальну, а проєкт є дуже важливим для України.
Воно дає з багатьох точок зору подивитися на ці проблеми з іншого точ-, з іншого, під іншим кутом. В першу чергу, Допомогти Україні гуманітарно, тобто створити модель прибутку, з якої, якого абсолютно дев'яносто процентів віддавати на гуманітарні цілі в Україні. Крім того, підтрим-, підтримка науково-дослідних робіт, які повинні рухатися навіть у час війни. Власне, ця концепція показує, що насправді ці території не є такі забруднені, як раніше визначало, вони потребують переоцінки, перепогляду, і це потребує абсолютно іншого бачення, як можна їх використовувати.
На підприємстві розповідають, Атомік ліцензійний, абсолютно безпечний для вживання. Власне, безпечним є виготовлення напою. Технологія не відрізняється від звичної на палинарні. За продуктами їздять фахівці підприємства. Перед процесом бродіння всі фрукти проходять багатофазову перевірку, а процес очищення спиртів відбувається у п'ять етапів. Як процедура дистиляції завершилася, спирти потрапляють у спиртосховище на десятиденний відпочинок. Згодом у купажному цеху фахівці готують напій, понижують градус, фільтрують. Та перш ніж потрапити у пляшки, готовий напій відпочиває ще не менше сорока п'яти днів.
Ми тут крутимо її музику класичну.
Usually it's classic music for, for...
Це допомагає ставати ніжнішою, м'якшою і набагато е, приємнішою при вживанні. Це паленька як жінка. Чим їй кращі умови створиш, тим вона з тобою буде краще поводитися.
Вчені ознайомилися особисто з процесом виготовлення спиртів на підприємстві і вже готові продовжити проєкт. Мають амбітні плани та нові ідеї розширення ринку продажу напою країнами Європи. І все це впроваджують, аби підтримати Україну як у гуманітарній, так і науковій сферах.